Всім привіт, і нарешті ми дочекалися нового оновлення від розробників на цілих 8,5 ГБ. Воно принесло нам багато чого цікавого. Нова, а точніше стара карта TRAIN, але про неї в кінці, тому що там багато цікавого, плюс буде моя реакція на нові шейдери. Давайте по порядку. Були добавлені 4 нові карти, до речі, досить унікальні. Два у змагальний режим, а саме Едін та Басалт. Остання досить прикольна, але чи не замала вона для матчмейкінга? Та дві нові карти в режимі другий пілот. Ура, нарешті, адже я люблю зайти в цей режим, але map pool там дуже скутий. Ці дві карти якраз будуть доречними, тим більше ви просто погляньте на них. Вісл невеличкий вокзал в осінню пору року. Кольори мапи — це щось з чимось. Та Палейс теж унікальна карта, вона мені взагалі здається якоюсь вертикальною. Ви погляньте, які тут є місця. Оновили оверпас, всю воду прибрали навіть з фонтана, через скарги на малий FPS. Чесно, байдуже, я оверпас майже ніколи не граю, але дійсно виглядає не дуже. Передбачення пошкоджень. Додано налаштування прогнозування пошкоджень. Прогнозування пошкоджень дозволяє клієнтам негайно відтворювати аудіовізуальні ефекти нанесення пошкоджень, не чекаючи на підтвердження від серверу. Прогнозування пошкоджень може зробити стрільбу значно чутливішою, але при цьому існує ризик помилки, наприклад, через промахи, мітки або смерть, про яку клієнт ще не знає. Прогнозування пошкоджень не активне, якщо у вас високий пінг. Коротше, вмикайте, постріли будуть відчуватися краще. Оновлена анімація від третьої особи, яка відтворюється, коли гравця засліплює світлошумова граната. Анімація тепер точно відображає рівень видимості гравця. Гравець буде прикривати рукою очі лише тоді, коли він повністю засліплений. Виправлено випадок, коли ноги неправильно анімувалися під час отримання ушкодження. Оптимізовано продуктивність молотова та запалювальних ефектів. Перекинувши молік, у вас буде менше лагів, я сподіваюсь. Додано мітки осей до міток прицілу, коли ви кидаєте гранату. Камера попереднього перегляду гранати тепер показує результати кидка у стрибку, поки затиснута кнопка стрибка. Додано путівник по карті для трейна, який демонструє 4 прості розкидки гранат. Працює воно взагалі якось незрозуміло для мене, декілька смоків взагалі ніяк не міг закинути. CS TV тепер дозволяє встановлювати TV Delay і TV Delay 1 на значення менше ніж 6 секунд. Нові налаштування радару, тепер ви можете обрати прозорість радару та як буде відображатись сама карта на ньому. Та різні інші фікси карт. Добре, давайте зайдемо і оглянемо TRAIN. Що ж, я виставив максимальні налаштування і я готовий побачити цей новий ефект. Ефект доща. Тренування, нескінченна розминка. TRAIN. Поїхали. Дуже цікаво побачити, як це реалізовано, тому що це щось нове в КС. Такого у нас ще ніколи не було. Не звертайте увагу на мій голос, тому що я тільки прокинувся. Він такий. Так, вибираємо сторону.
Come on, come on, let's go!
Я вам скажу, що це ну дуже атмосферно. В наушниках прям взагалі. Вау. А ось тут, до речі, доща вже не видно. Ну, але на Т-спавні це просто щось з чимось. Вау. До речі, стосовно FPS у мене зараз показує 93, 89 FPS. Але це я на максимальній графіці граю. Та й плюс записую відео. Боже, ці звуки це просто. Під них просто хочеться лягти і заснути. Добре, зараз я вмікну мінімалки і поглянемо, що буде з FPS. Ну і як буде виглядати карта вже на мінімалках. Так, це у нас мінімалки. Ну як мінімалки? Майже мінімалки. Звісно, не така графіка, як на максималках, але теж непогано. Я думаю, що якщо відключу частинки і так далі, то доща взагалі не буде, буде лише звук від нього, але ні, він є. Класно, залишилось вивчити точки на TRAIN, <laughs> тому що я їх не знаю. Як ми можемо побачити, карту трохи змінили. Так. До речі, залетівши в цю комнату, яку ми ніяк не можемо зайти, тільки побачити. Тут нас чекає стара версія TRAIN з CS 1.6. Але це ще не все, тому що не тільки карта з 1.6 отримала пасхалку, але і з CSGO. Ось тут вона у вигляді картини. А тут ми можемо бачити ніки людей, які працювали над цією картою. Всього їх 25. Ось такий швиденький огляд оновлення. Дякую всім, хто подивився відео, поставив лайк та підписався на канал. Скоро побачимось.